Привіт! І сьогодні поговоримо про переробку паперу. Я давно хотіла вже це спробувати, але все відкладала і відкладала, а потім раптом зрозуміла, що я хочу це зробити тут і зараз, і на секунду пізніше. Тому все, що я використовувала в цьому відео, я знайшла або вдома, або в найближчих магазинах. Для початку мені потрібно було зробити рамку. Для цього я в Аврорі знайшла ось таку ось рамку для фото, але я стикнулася з проблемою того, що вона була завелика для мого тазика. Так як це сама дешева була рамка, і вона зроблена, не знаю, з якогось м'якого матеріалу, її було достатньо легко розібрати та підрізати під потрібний мені розмір. Потім я її знову зібрала та склеїла клеєм. Тканину використовувала також саму звичайну із непотрібного одягу. Її я прибила звичайним степлером, так як матеріал, із якого була зроблена рамка, була достатньо м'яким, і навіть мій самий звичайний степлер його взяв. Потім я зробила точно таку ж рамку, яку приклеїла з іншої сторони, та обрізаю залишки тканини. І от ніби рамка готова, але далі я ще з нею намучилась. А зараз я перейшла до виготовлення маси із паперу. Для цього я взяла різноманітний папер. Я використовувала тут як білетики з автобуса, так і різні роздруківки, реферати, конспекти та просто білі листочки, наприклад, такі як залишки від паспорту. Також тут було багато таких чорнових замальовок для мого навчання. Потім, коли ми це все помістили в блендер, заливаємо це невеликої кількості води та взбиваємо. Блендер можна використовувати такий, як у мене, з чашею, або погружний. І той, і той прекрасно справляється з цією роботою. Ось тут добре видно, наскільки різна по кольору бумага. Була як і повністю біла, так з голубим відтінком, і зустрічалась навіть зовсім такого жовтого кольору. Потім переливаю цю масу в тазик з водою. І ось таким ось рухом набираю масу на рамку.
Та обережно стараюсь її перенести, промакуючи губкою. Перевертаю і момент істини. Тільки щось воно нічого не відклеїлось. І пробую ще раз, і знову той самий результат. Воно ніяк не хотіло відходити від моєї рамки, або відходило частково. Я подумала, що, можливо, це із-за цього бортика, за який, можливо, зачіпається бумага. Але навіть коли я придба... прибрала кусочки з-під цього бортика, нічого не допомогло. Це було вже ввечері, і я вирішила, щоб не залишатися зовсім без результату, залишити сохнути хоч один листочок на рамки. А для того, щоб не залишати його звичайним, я вирішила посипати семеном його. Для чого ж я зробила? Можливо, ви бачили в TikTok відео про квітучу поліграфію. От і я вирішила зробити такий папір. Той, хто не чув, якщо коротко, це переробка паперу, в який додають семено, щоб його можна було посадити та з них виросли квіти, наприклад. І також це паперу допомагає швидше розчинятися. Щоб рівномірно розподілити семено, я занурила рамку в воду. Використовувала я семено льону. Зранку потрібно було вирішувати проблему з рамкою, тому я знімаю ще не висохший листочок паперу з семеном та розбираю рамку. З однієї сторони це було зробити досить легко, вона просто відійшла, а з іншої я допомогла ножницями. У вас може постати логічне запитання, навіщо тоді я робила іншу рамку? Для когось може це здатись очевидним, що вона там не потрібна. І мені там так з самого початку і здавалося. Але я в інтернеті побачила, що деякі рамки мають з двох сторін такий ніби бортик. І я на Аліекспресі хотіла замовляти таку рамку, і це непоганий варіант, якщо ви не хочете з нею возитися. Але мені було простіше зробити її вдома. І там були з двох сторін бортики, тому я вирішила зробити так само. Але інший бортик виявився непотрібним. Тут я занурюю рамку без бортика, переношу папір, і знову нічого не виходить. Як би я не старалася, нічого не виходило. Папір залишався на рамці. І на цьому етапі я вже подумала, що, можливо, проблема не в рамці, а в мені. Але потім здоровий глузд переміг, і я вирішила змінити тканину. З самого початку я думала купувати тканину таку сітчасту, схожу на фотін.
Але була проблема, то що його продавали від декількох метрів, і мені просто така кількість була не потрібною. Тому я вирішила використовувати тканину, яку знайшла вдома. І плюс я бачила відео, що так люди роблять. Тому я знайшла таку ніби сітчасту тканину, з якої зробила рамку. І постала знову якась проблема. Вона, як бачите на відео, лягає нерівномірно. І я подумала, що, можливо, це із-за візерунка, який є на цій тканині, але все ж таки вирішила перенести, щоб подивитися, чи взагалі відходить папір від рамки. І це був успіх в порівнянні з тим, що було до цього. Але поставала та проблема, що я не могла ніяк рівномірно розподілити папір. І це було дуже легко вирішити. Потрібно було просто додати маси із паперу в воду, тому що там її залишилось зовсім мало, і за цього воно лягало нерівномірно. Ми бачимо перший вдалий листок паперу. Трішечки макрозйомки, щоб ви подивились, наскільки неоднорідно це виглядає. Перед тим, як зачерпнути масу, потрібно її перемішати, тому що вона осідає. Потім ось таким ось рухом набрати її на рамку та розподілити. А тепер поговоримо про те, як можна декорувати такий папір ще на етапі його створення. І перший варіант – це використовувати сухоцвіти. Я взяла засушені листочки, які виклала так, як мені хотілося б їх бачити. Якщо ви використовуєте сухоцвіти або ще якісь об'ємні деталі на папері, потрібно його робити товстішим. В інший листочок я додала поталь, щоб він сяяв. І щоб рівномірно її розподілити, використовую той же метод, що і з насінням. Занурюю її в воду та перемішую. Також можна використовувати фарби. Наприклад, так як я на відео, побризкать із пензлика, щоб створити якийсь рандомний візерунок. Також можна залишити частину маси та пофарбувати її фарбами, щоб отримати кольоровий папір. Я використовувала гуаш, можна, звісно, використовувати, думаю, і акрил. Акварель, напевно, не дасть такого яскравого результату.
Бажано залишити цю масу на деякий час з фарбою, щоб вона в'їлась в папер. І не обов'язково використовувати фарбу. Можна, наприклад, використовувати чай або каву, щоб ніби зістарити папер. Я так роблю зі звичайними листочками а чотири, щоб придати їм такий старинний вигляд. Так можна спробувати і пофарбувати масу. Переливаю папір в тазик та починаю розподіляти по рамки. Папір я виготовляла в два підходи. Перший раз це був пробний, щоб подивитися на результат, який мене не дуже задовольнив. Тут я вже використовувала непотрібні перероблені шматочки, які обірвалися або були занадто тонкі. І змішувала це все з іншим папером. В другий раз я вирішила використовувати здебільшого зошити та конспекти. Як я думала, це надало паперу такий голубий відтінок. Перший раз мені не дуже сподобався результат з сухоцвітами, тому я створюю іншу композицію, щоб подивитися на цей раз, як вони себе поведуть. Даю воді стекти та переношу це все на тканину. Промакую губкою. Також я вирішила поєднати фарбу та сухоцвіти. Аналогічно, як і в перший раз, я бризкаю фарбою, але вибрала рожевий відтінок, тому що голубий втрачав свій колір на фоні голубого паперу. І додала пелюстків. Перенесла це все знову на тканину, пройшлась губкою, щоб забрати зайву вологу, та обережно, притримуючи тканину, зняла рамку. Також можна використовувати блискітки, які я спочатку насипала на папір, але вони нерівномірно розподілились, тому довелось допомогти пінцетом.
Також додала ось таких ось зовсім малесеньких блистінок золотого кольору. І ось так от це виглядає, поки ще не висохло. Також можна додавати взагалі різні речі і експериментувати з цим. Наприклад, я додаю ось таких ось невеличких тваринок, які використовуються в манікюрі. До кучі вирішила ще спробувати додати сюди перламутровий пігмент, який просто насипала зверху, а потім розподілила завдяки воді та пальцем. Також використовую ще й рожевий колір і роблю все те саме. Взагалі в цій техніці можна експериментувати, додавати різні матеріали і дивитися, як вони себе будуть поводити. Проявляти свою творчість та виявляти, які ідеї були найбільш вдалі. Ні. Тут я знімаю першу партію паперу. Потрібно обережно відігнути всі краї, а потім просто потягнути, і все ідеально зніметься. Ось так виглядають перші сухоцвіти, які мені зовсім не подобаються. І деякі з них можна було витягнути, і це дає цікавий результат. Це вже друга партія, яка мені подобається набагато більше. Ось так от виглядає самий звичайний листочок. На просвіт видно, як нерівномірно лягла маса. Дуже мені подобається ось цей ось листочок з сухоцвітами. Якщо його довести до ідеалу, то дуже цікавий результат можна отримати. Ось так виглядають перламутр, але він на камері не передає свій блиск.
І, напевно, мій самий улюблений відрізочок – це ось цей ось з зірочками, які просто фантастично виблискують на сонці. Шматочок з тваринками, який я випадково обірвала, але їх можна дістати і використовувати це як такий текстурний папір. А можна вийняти та вклеїти, або закріпити це все лаком. Це необхідно зробити, щоб якраз таки блистінки та фігурки не випадали. Ось це самий товстий листочок, який в мене вийшов, і він мені подобається на дотик. Сухоцвіти деякі жовтіють, а деякі ні. Потрібно просто дослідити і зрозуміти, які саме. Були і зовсім невдалі листочки, які були такі поморщені і дуже легко ламались. З поталью мені також дуже подобається, як воно виглядає. Папір має одну сторону зовсім гладеньку, то якою ми клали його до тканини, а зі сторони рамки він більш бугристий. Ось так от виглядає блакитний папір і також рожевий. На цих двох паперах можна добре помітити, який папер більше профарбувався, який менше. Ось цей ось сухоцвіт мені найбільше подобається, він виглядає найгарніше і найкраще, мені здається, тримається там. І останній папірчик – це з семеном. Деякі сухоцвіти можна дістати з паперу, і вони залишать такий відбиток. І також, що на рахунок до того, чи можна розрівняти якось такі листочки. Звісно, можна покласти їх під прес, наприклад, під книги, але є і простіший варіант. Це їх попрасувати. І, як ви бачите, на відео дуже добре вони прасуються і відразу вирівнюються. Настав час мені показати вам, де ж можна їх використовувати і де буду використовувати я. Перші варіанти, які можуть спадати на думку, це, наприклад, робити відкритки, визитівки, бірки. І саме так я вирішила оформити перший відрізочок. Інший листочок з сухоцвітами мені нагадував про чай, тому я вирішила зробити такий напис. Можна проробити дирочки та повісити таку табличку на кухні. Я пробувала малювати по паперу різними матеріалами, такими як акварель, маркери, лайнери та ручка.
І все прекрасно на ній пише та малює. Наступною я взяла самий товстий папір. Ось, надіюсь, видно в порівнянні самий тонкий і самий товстий. Та фарбу, акварель, якою вирішила намалювати невеличку картинку. Це, звісно, не професійний папір, і він зовсім не підходить для акварелі. Але якщо потрібна маленька і недетальна картиночка, то, мені здається, це підійде, щоб оформити, наприклад, якусь листівку. Для наступного оформлення мені потрібно було пообривати частини з паперу, які мені подобались. Так я одриваю відбиток з листочком, вдалий сухоцвіт та ніби ось це ось зіркове небо. Його потрібно було закріпити, і це можна зробити за допомогою лака, але так як зірочки та блистіночки були пластиковими, це можна зробити завдяки високим температурам. Для цього прекрасно підійде праска. Головне робити це через щось, як я, наприклад, через папір або серветку, також можна використовувати тканину. Відбиток я вирішила розфарбувати. Головне використовувати небагато води, щоб не зіпсувати його. Відірвала невеличкий шматочок паперу з паталью та намалювала там зірочки. Потім мені потрібно були ось такі ось квадратики, які я спочатку обвела, а потім вирізала. Ця бумага ідеально підходить для скрапбукінгу. Вона дуже приємно рветься, цікава на дотик. Ось так от я оформлюю свій щоденник справ. Клей на неї наноситься просто прекрасно, і зірочки мої не відпливають навіть при натиску.
І ось так от виглядають три мої розвороти. Також покажу вам ще трішки її в макро, як на ній малюють різні матеріали. Перший матеріал – це акварель. Як ви бачите, все залежить від того, наскільки багато ви додаєте води. Але вона все ж таки в будь-якому випадку буде розтікатись. Схожий ефект має маркер, він так само розтікається по поверхні паперу. Лайнером писати можливо, але він також розпливається. Ручка. Вона по цій бумагі пише просто прекрасно, взагалі не розтікається і буковки залишаються такими, якими ми з самого початку їх написали. І останнім буде маркер для виділення в конспектах.
Він досить приємно наноситься на цей папер. І ось так от виглядає шматочок, на якому я малювала. Простікають на іншу сторону лише акварель та маркер. І то, якщо довго тримати на одному місці, або додавати багато води. Ось так от виглядають різноманітні дизайни. На ось цих ось звірушках можна побачити, папер ніби тримає їх, заходячи трошки на них. Напис «Чай» мені дуже подобається. А також у папера виходять такі незвичайні краї. Ось макросухоцвіти. І тут можна помітити, що шматочки паперу прям залишаються на сухоцвітах, і я цього не помічала, поки не почала знімати макро. Рожевий папір, на якому дуже добре видно, наскільки він є неоднорідним. Папір з пігментом, і вже в макро краще видно, що він все ж таки переливається. Петаль, яку я поставила на друге місце після зірочок. Мені дуже подобається цей листочок. Та зіркове небо, яке в макро ніби втрачає свою блискучість, але коли на нього потрапляє сонце, це виглядає по-справжньому фантастично. Відтиск листочка. Та самий вдалий сухоцвіт. От на ньому найкраще видно, як папір тримає сухоцвіти. Його стебло ніби оповито папером. І ось так от виглядає картинка з деревцем. І останній лот, але не менш цікавий, це квітуча поліграфія. І тут я ж стикнулася з проблемою того, що перша партія в мене вийшла просто ідеальна. А от з другою викрилась така проблема, що надовго вологим цей листочок залишати не можна. Можливо, це із-за того, що в мене тканина була складена в два шари і воно повільніше просихало, але в папері насіння почало проростати. Тому такі листочки потрібно якомога швидше, щоб вони висихали. І ось так от виглядає папір з першої партії.
На ньому жодна насінинка не почала проростати. І щоб цей папір просто так не пропадав, я вирішила відразу його посадити. Взяла невеличкий контейнер з землею, куди просто вклала ці листочки. Та перемішала це все паличкою, щоб, можливо, вони швидше проросли та, можливо, краще поглинули папір. І ось так оце виглядає на даному етапі. Насіннячко почало проростати, деяке більше, деяке менше, і паперу ніби вже зараз стало набагато менше. Точніше, воно стало ніби таким більш ворсистим та тонким, і легше стало розпадатись. І якщо дивитися TikTok, то можна дізнатися навіть приблизну кількість днів, за яку розчиняється папір. Але мені було цікаво самостійно поспостерігати за цим процесом. Взагалі, переробка папіру – це прекрасний спосіб провести час цікаво та з користю. Я думаю, що я відзняла детальне відео і надію, що воно вам було цікавим, воно вас надихнуло, було корисним. Якщо воно вам сподобалось, то не забудьте підтримати мій канал. І до наступних зустріч! Пока!